Майя Коцюба 12 років працює соціальною працівницею. Два з них у Гурівській громаді Кропивницького району. Каже, щодня опікується 10 людьми. Нині їздить до них на велосипеді. Ще 2 тижні тому ходила пішки.
Від краю до краю 12 кілометрів тягнеться село Гурівка. Ну, є в мене там вже і під лісом бабушки, колись було і в лісі там бабушка в мене, це ж дуже далеко, великий кілометр. Оце. Ну, зараз є туди під лісом, в мене там дуже підопічна. Я до неї добираюся. Ну, зараз хорошо, зручно, що на велосипеді. Половина швидше. Це ж якщо ми йдемо пішком, а велосипедом це дуже зручно, що тут можна і щось підвести, і руками, в руках все не несеш, і пішком не ходиш що далеко.
Дорогу до підопічних купує для них продукти.
Це мене заказала підопічна моя. Доброго дня, тітя.
Галині Левковець 80 років. Каже, доглядає за хворим чоловіком. Діти померли, онуки виїхали з села. Розраховує тільки на допомогу соцпрацівниці.
Нема кому. Той в городі, а той в Германії.
Велосипеди купили усім 14 соціальним працівницям громади, каже голова Анатолій Склярчук.
В районі 100 тисяч на 14 велосипедів. Ну, витратили ми з бюджету громади, щоб на цю закупку велосипедів. У нас в громаді біля 6 тисяч населення, <clears throat> але це колишнє об'єдналося ми 7 сільських рад. То <clears throat> ну, протяжність 60 тисяч квадратних метрів дуже велика. І Пишне, наприклад, село у нас, да, це межа Миколаївської, Дніпропетровської області. Процентів 70, може навіть 80, це люди вже, яким за 60 років. Тому, я ж кажу, виникла така проблема, що дуже тяжко було добиратися нашим соціальним робітникам до цих своїх підопічних, і тому ми закупили ці велосипеди.
І ця поїздка ще корисна для здоров'я для нашого, що ми це більше рухаємося, чим сидимо.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.